Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Дорогі сестриці, дорогі жіночки, дівчата. Сьогодні Свята Церква запрошує всіх нас вшанувати всіх жінок, і не тільки православних, а всіх жінок, які сьогодні є у нас на землі. За Ісусом Христом ходили жони-мироносиці. Ті, які своїм життям і всім, що вони мали, вони служили Христу, апостолам і всім тим, які ходили за Христом, ловили кожне Його навчання, послух, зцілення, допомогу, лікування. Вони всім своїм життям служили, вони несли мир. Мир – це любов, це допомога. Той мир, який сьогодні покладається на кожну жінку, на кожну дівчину, на кожну жінку, яка є основою і берегинею великої любові і тепла кожної сім'ї, розпаленням віри і любові до Христа в кожної дитини. Дорогі сестриці, жіночки, сьогодні Христос поклав на вас велику місію. Ви несете мир во всі сфери нашого життя. В діточок, в чоловіка, в сім'ю, в родину. Всюди, де ви є, ви несете велику любов і мир. Але ви можете і нести розруху, і злобу. А це є дуже погано. Бо Господь хоче, щоб ви всі були мироносицями. Щоб ви несли ту свою місію, яка була покладена на вас з самого початку створення ним людини. Був створений Адам, а потім з його ребра була створена Єва. Як написано в священному писанні Старого Завіту, яка є помічницею кожного чоловіка і взагалі всього людства. Я бажаю вам, Щоб ця безмежна велика любов Христа була в вашому серці, в вашій душі, в вашому житті. Щоб оця теплота, яка є кожному, в кожній із вас, вона передавалася кожному, хто спілкується з вами, хто отримує від вас благословіння. Бо ви передаєте його, жони мироносиці. Несіть цей мир і пам'ятайте, що ваша місія дуже є великою, дуже є знаменною і відповідальною, і надзвичайно цінною. Надзвичайно цінною, повторюся. Бо жінки-мироносиці перші отримали благовістя про воскреслого Христа. І принесли це благовістя апостолам. Вони потім ходили з апостолами, помагали їм. Вони і до сьогоднішнього дня ідуть невидимо в світі, допомагаючи кожному із нас. Миру вам, любові Божої, терпіння безмежного і віри щирої і глибокої. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!
Христос анесті εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας, τετήσεν τοις μνήμασι ζωή, χαρισάμενος.